Два місяці початку мікрофону вже самій церемонії інтронізації.
Господь Бог мені дав можливість знати його особисто. Більше того, він був тим, скажімо, старшим єпископом, який мене супроводжував як молодого єпископа в перших, скажімо, місяцях і роках мого служіння як єпископа для українців в Аргентині. Спочатку я не впізнав його імені, тому що воно було висловлене латинською мовою, а ми його завжди знали як Хорхе Марія Бергольйо. А з іншого боку, коли він вийшов в папському одязі, я не впізнав знову ж таки його, тому що я рідко його бачив в сотані, а особливо, скажімо, в білій. Враження було таке дуже, дуже особливе і дуже зворушливе. Але справді, якось так від перших хвилин, коли він почав промовляти, ми справді відчули, що Господь Бог вислухав наші молитви. Тому що я приїхав до Риму ще напередодні конклаву, якраз ми супроводжували молитвою кардиналів увесь цей час. І сам факт, що так швидко було обрано нового наступника апостола Петра, і саме його стало для нас таким враженням глибоко вислуханої Богом молитви. З усієї своєї історії душпастерства в Аргентині, як провінціал ордену єзуїтів в часи диктатури, так, мілітарної, пізніше як архієпископ Буенос-Айресу і глава єпископської конференції, коли при владі були інші політичні групи, він себе показав людиною, яка дуже чітко, впевнено вміє правильно керувати. Я пригадую, що дуже багато раз, коли на нашій єпископській конференції ми дискутували над текстом листів там, до президента, до парламенту чи до яких інших структур, він дуже багато раз повторював таку фразу: «Prudentia ars governandi». Тобто второпність – це є мистецтво керувати. Ось я думаю, що він є свідомий тих викликів, які стоять перед ним, зокрема в контексті Римської курії. Він це буде робити дуже послідовно і чітко, але второпно. Ще тоді Хорхе Бергольйо навчався в салезіанській школі. Як відомо, що в Аргентині служили українські отці салезіяни. І серед них був вже слуга Божий, отець Степан Чміль. І ось сам Архієпископ Бергольйо, теперішній папа, він говорив, що і більше того, він та якби з великим подивом згадував, що він кожного дня служив до літургії отцю Чмелю українською мовою. І таким чином, скажімо, він спостерігав, як той священик молиться. Тому скільки часу він це спостерігав, я не можу сказати, але сам факт, що він бачив того святого українського священника, можливо, справді зробив таке глибоке виховне враження на того молодого юнака. Теж така деталь цікава, завжди, коли ми до нього приходили, він до нас вітався українською мовою. Слава Ісусу Христу! Певні літургійні фрази він знає, і очевидно, що знає привіти. То саме згадував блаженніший Любомир, що коли вони зустрілися на папському синоді, то архієпископ з Аргентини його привітав українською мовою «Слава Ісусу Христу». І очевидно, що блаженніший питався тоді його, звідки ви знаєте українську мову, і він залюбки розповідав про ті свої контакти з українською церквою. На загал можу сказати, що справді він дуже багато цікавився Україною, навіть в той час, коли от кожного року я їздив на синод до України, повертався назад, він завжди мене значить, запрошував на окрему розмову і цікавився життям нашої церкви. Хтось може сказати, ну, папа з Аргентини, що він може знати про Європу? Я думаю, що хто так думає, той глибоко помиляється. Це справді є дуже, я би сказав, така багатостороння особистість, а про Європу, зокрема про Україну, про українську церкву, про церкву-мученицю він знає дуже багато. У своєму листі привітання, який я до нього скерував сьогодні іспанською мовою, я його запрошую до України. Зокрема, я його повідомляю про те, що цього року ми святкуємо ювілей 1025-ліття хрещення Русі України, і з цієї нагоди буде освячений наш кафедральний собор у Києві. Ми про цей собор багато з ним говорили теж в різних обставинах. Ось так що таке запрошення я вже сьогодні до нього скерував. Сподіваюся, що він його прийме. Але я думаю, що ми того року будемо мати кілька таких гарних нагод спілкування з ним. Найперше, 25 листопада ми будемо відзначати 50 років перенесення мощей святого Йосафата Кунцевича до базиліки апостола Петра. Коли це відбувалося в контексті Другого Ватиканського собору, то тоді сам папа був присутній на цій події. І з цієї нагоди ми хочемо здійснити такий таку прощу нашого українського єпископату до Риму. Ось, і ми сподіваємося, що це такий буде момент теж і зустрічі зі Святішим Отцем, тому що для нас це є важливо. Я думаю, що теж для нього це буде дуже, дуже, дуже цікаво. Він знає про це, що наша церква змагається за визнання за нею патріаршої гідності. Ми не раз з ним проговорили, що це не є питання якоїсь зовнішньої прикраси, це є питання визнання дійсності, якою живе наша церква. Ось, і таким чином кожний крок в стосунку до якогось подальшого розвитку, це крок до патріархату. І очевидно, що ми будемо в той чи інший спосіб про це говорити в різних обставинах. Але ми залишаємо повну свободу Святішому Отцеві цей факт оприлюднити. Я думаю, що це все ж таки станеться.